Все більше людей на Донбасі потерпають від нестачі їжі та ліків. Штаб Ріната Ахметова невпинно спрямовує туди гуманітарну допомогу, зокрема і в підконтрольні Україні міста, насамперед переселенцям. Як від голоду рятували мешканців Маріуполя – далі в сюжеті.
Розподільча база в Маріуполі – це своєрідний центр, де волонтери гуманітарного штабу формують з доставлених рейсами продуктів набори для дітей і дорослих.
Порядка 25 тысяч наборов проходит в неделю через этот склад. Около 3 тысяч наборов формируются, продуктовых наборов формируются ежедневно. На складе работает порядка 120 волонтеров ежедневно в две смены.
13-кілограмові набори для дорослих і пакети для дітей відправляють у місця компактного проживання переселенців. Перш за все в Мар'їнський район, Старобешеве, Курахове, Слов'янськ. Харчів згідно з гуманітарною картою Донбасу вкрай потребують дві третини опитаних у Дебальцевому і майже половина в Авдіївці. У Маріуполі, де проживають більше 17 тисяч переселенців, щодня працює кілька пунктів роздачі допомоги Ріната Ахметова. Дончанка Валентина Кузьмівна тут з липня. Жінку поселили родичі, виживає переселенка за рахунок продуктової допомоги.
Конечно, помогает, очень помогает. Потому что пенсии нет, вот уже 5 месяцев, пятый месяц не получила пенсии. Поэтому это единственный, собственно, единственный у меня доход к жизни, к выживанию.
У пакеті найнеобхідніші продукти – олія, крупи, борошно, тушонка, консерви і солодощі. Цього набору переселенцеві Миколі Дмитровичу, чий будинок в Новоазовську захопили озброєні люди, вистачає на кілька тижнів. Життя в рідному селі, каже пенсіонер, із кожним днем усе гірше.
В моем доме живут, как их назвать, не знаю. Стреляют, люди говорят, спокойствия никогда нет. Мира хочется, чтобы не было этой братоубийственной войны. Больше мы ничего не хотим.
Соціально-економічна ситуація в Донецькій і Луганській областях стрімко погіршується. Майже половина жителів, згідно з гуманітарною картою Донбасу, оцінюють своє становище як тяжке і заявляють, що вже не сила його терпіти. Антон Буйницький, Ольга Соломяна, Юлія Міншакірова, События, канал Україна.